Не страшать хай перешкоди у житті, в край омріяний до Господа йти, та лише ніколи ти не забувай, є страждання на шляху в небесний край. Серце плаче і сумує, Боже мій, перешкоди тиснуть душу на землі. Я страждаю, сил немає хрест нести. О Спасителю, дай сили все пройти. Твою віру у житті хай Бог зміцнить, щоби гріх на цім шляху перемогти. Кров Ісуса все прощаюча свята, і така безцінна благодать Христа.
Якщо ця пісня торкнула твоє серце, залишайся з нами, підписуйся на "Маяк життя", поділись нею з друзями і залиш свої враження в коментарях.